Півонія Elsa Sass – це справжня біла перлина серед пізньоквітучих сортів. Її густомахрові бутони діаметру до сімнадцяти сантиметрів зачаровують ароматом і красою, а потужний кущ висотою до дев'яноста сантиметрів виглядає велично та елегантно. Ця трав'яниста півонія виведена американськими селекціонерами та продовжує залишатись безкомпромісним лідером серед білоквіткових сортів. Її величезні ароматні густомахрові бутони роблять цю рослину незабутньою прикрасою для будь-якого саду. Цвітіння відбувається у червні місяці. Квітка у цієї півонії щільно набита. Листя темно-зеленого забарвлення, велике, блискуче, стебла міцні. Ця півонія ідеально підходить на зріз. Відомий селекціонер Генрі Сас назвав цю півонію на честь своєї дружини. Ще один сорт він назвав своїм власним ім'ям, але, на жаль, для Генрі сорт Генрі Сас не такий популярний, як сорт, названий на честь його дружини.